Медсестра Галина Цимбал із Канева удостоєна почесної відзнаки Головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих». Про це повідомляє Черкаський обласний Т Ц К. У дві тисячі дванадцятому році Галина закінчила медичний коледж. До призову в армію працювала в Канівській лікарні, Центрі первинної медико-санітарної допомоги та на Миронівській птахофабриці. До лав Зе Ес У вступила торік у квітні, ставши медичною сестрою стоматологічного кабінету вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Проте її робота не обмежувалася стомат-допомогою, вона стала незамінним медичним фахівцем у зоні бойових дій. У серпні-жовтні двадцять четвертого року Галина Цимбал займалася евакуацією поранених під час наступу в Суджанському районі Курської області. Особливим виявом її героїзму став епізод п'ятнадцятого серпня, коли під інтенсивним обстрілом вона врятувала тяжко пораненого військовослужбовця. Її професійні дії допомогли стабілізувати стан бійця та доставити його на подальше лікування.